Потрапив до мене чудовий екземпляр, так, пальника, а точніше кажучи, це повноцінна газова плита на дві комфорки. Складна, ось так складається, як чемоданчик, дуже прикольна, від фірми Naturehike. Дивіться, яка крута. М? У кольорі хакі. Double Flame Folding Gas Stove вона називається. Дуже прикольна. Я ще її не відкривав. Ще все в рідному пакуванні, все на скотчі, все закрито. Я спеціально взяв ось такий от ніж для шпалер. Так, буду відкривати, дивитись разом з вами. Бачив, що люди такими речами користуються від фірми Jetboil, таку бачив. Побачив ще від різних фірм, не буду зараз згадувати, так, щоб не витрачати час. Але знаю, що люди отак, якщо мандрують на автівках, або в них якийсь там величезний чи джип там якийсь, чи автодом, кемпер, так? Або люди їдуть на природу, на якийсь кемпінг, ставлять великі такі намети, чи як воно, шатро, так називається, такий величезний намет, намет на велику кількість людей. Якщо люди полюбляють відпочивати компаніями великими, будь то риболовля, чи полювання, чи взагалі там сім'ями вибираються люди в гори, на природу, в ліс, я не знаю, будь, будь-де, так? То ця річ прям дозволить готувати комфортно, прямо от розкладаєте столик, так, і просто повноцінно під'єднуєте балон, і тут у вас одна комфорка, тут от інша, тут ви там щось смажите. Також тут є така от грильова штучка, бо, до речі, цей пальник, як же воно правильно називається? Пальник-гриль, тобто там така грильова поверхня є, вона знімається, і можна готувати на одній комфорці, на іншій комфорці, або тут комфорка, наприклад, щось можна варити, смажити і так далі. А тут от на грилі можна там собі готувати, не знаю, якусь котлетку, наприклад, для бургеру, чи смажити якийсь там стейк такого досить, ну, нормального такого розміру. Я думаю, буде цікаво. Отже, давайте переходити до цього неймовірного е, туристичного спорядження. Е, вітаю його на своєму каналі. В мене ще плит туристичних не було, пальники були, а от плит не було. І е, вирішив я, що потрібно займатися і цим. Давайте перейдемо і покажу вам детальніше. Упаковка, так, пакування досить велике, тому як вам все це показати, навіть не знаю. Щось може в кадр і не попасти. Фірма Naturehike. Відразу ми бачимо тут ніжки, тут якісь, ручка, за яку відкривається, замочок, коли складається для того, щоб все закрити. Регулювання, так, для того, щоб регулювати газ таким от регулятором, так.
Незвично. Схожий на, як у Jetboil Flash нового. Отже, одна поверхня, інша поверхня, все складається, шланг і під'єднується до різьбового газового балону. Назва Double Flame Folding Gas Stove. Тут нічого не написано, бачите, рідне пакування, рідний скотч, ще ніхто нічого не відкривав. <clears throat> Я попередньо ніякі відео не дивився, нічого взагалі. От, думаю, що буде цікаво. Так? Це відео є повною імпровізацією. Double Flame Folding Gas Stove. Отже, ось її назва, я вам її сказав. Колір холодний гірський зелений, так, хакі, простіше кажучи. Матеріал Cold Plate – це холоднокатана сталь, так це перекладається. Copper – це латунь, конкретно в цьому варіанті взагалі copper – це мідь, пластик. І чотириста тридцята нержавійка, нержавіюча сталь. Surface Treatment, бачите, Matte Frosted. Ignition Method, Electric Firing, так, п'єзо підпал. Хм. Цікава, цікава річ. Matte Frosted Surface Treatment. Це або якась антипригарка тут, так? Або е, Matte Frosted це якесь, не знаю, матове просто покриття самого корпусу пальника. Не знаю, пишіть в коментарях, кому цікаво, або можете просто в інтернеті подивитись. Я залишу всі посилання під цим роликом в описі. Ви зможете перейти, подивитись, побачити, скільки коштує, і застосувати мій промокод на знижку десять відсотків. MyCamping називається. У мене все просто. Один промокод на все. Знак якості, бачите, ось так. Naturehike блищить ось. Тут все те ж саме. Розміри, будь ласка, дивіться. Все вказано, так? Натискайте на паузу, дивіться. Зроблено в Китаї. сто відсотків можна це все діло переробити. Але хто буде цим в Україні займатися, так? Гарне питання. Відкриваю все при вас. Так. Барабанний дріб. Ось так все виглядає всередині. Давайте витягати скоріше. Тут от така от ручка, тут от є з однієї сторони. А тут за цю ручку, напевно, потрібно витягати. Опа! Інструкція ось тут, пакування вже нам не потрібно. Якщо я перегорну, тут в нас, бачите, газовий шланг. Під'єднується куди? Напевно, сюди. Це можна прибрати. Це нам ще потрібно буде.
Обережненько витягаю і поставлю от сюди. Тут відкривається. Оба! Відкрили ми все це діло. Ось що ми з вами тут маємо. Зараз переставлю камеру і продовжу. Друзі, ось так це все, вся ця краса виглядає. Ось тут ми бачимо нашу з вами підставку. Так. Ха. Ні. Так, це переносний варіант. Зараз, момент. Я відразу з вами і навчусь все ставити. Так. Ось це. О, це ось ця грильова поверхня. Угу. Як же вона встановлюється? Бачите, тут всюди антипригарка. Покриття, так, антипригарне. Я вибачаюсь, якщо камера не фокусується, але повірте, що покриття гарне, так? Як воно встановлюється? Зараз давайте дивитись, як воно встановлюється сюди. Треба ж все зрозуміти, як воно працює. Якось ось так от, напевно, так? Як, як, як під'єднувати, так? От я дивлюсь, так. Ага. Ось так. Просто встановиться ось так зверху. Ось так встановили. І сюди. О. І все. Ось так воно працює, шановні. І можна смажити. Дуже все гарно, прикольно так продумано. Тут ще одна така сама підставочка. Можна цю грильову штучку переставляти з однієї на іншу комфорочку, як вам зручніше, так? І ось так собі готувати. Знімається дуже легко, якщо не потрібно, так? І прибирається в сторонку, можете ось так готувати на двох комфорках. Зверніть, будь ласка, свою увагу на те, що тут маленький посуд, в принципі, і не встановиш, так? Тобто це для якихось кастрюльок, так, для чогось великого. Якщо хочете тут на турочці щось приготувати, то навіть я не знаю, як це зробити, так, насправді. Варіантів багато, так? Але, але такого, щоб, ну, ось так встановити, так не вдасться. Так маленьку яку, якусь тут кружечку, чи турочку, чи щось подібне. Тобто це для того, щоб повноцінно готувати. Як вдома. Така собі, знаєте, як от ваша домашня середня комфорка, є величезна така, так, є маленька така для кави, і є середня. Ось це як середня. Потужність, е, зараз я вам скажу, чекайте, на пакуванні десь я бачив. Потужність Зараз я знайду, де та потужність. Відразу, щоб зайвого чогось вам не наговорити, так, ось інструкцію відкрив, ось модель, як називається. Відкриваємо з вами, дивимось. Всі характеристики, все, як що, яку назву має, все ось є. Вказано, як що тут підпалювати, так? Все вказано. Зараз мови подивимось. Ага, це ми яку? Це ми китайську з вами дивились, так? Неправильно я вам показав. От сюди потрібно дивитись. На англійську відразу, так? Виробник вказав, що перед використанням обов'язково потрібно ознайомитись з інструкцією, обов'язково треба почитати. Ось дивіться, будь ласка. Навіть розмір форсунки вказано. Е, потужність зліва і справа один і сім кіловати. Бачите, тисяча сімсот ватт. Е, тип палива, так, бутан, пропан. Навіть вказано, е, скільки воно їсть повітря. Electronic Ignition, п'єзопідпал, так. Burn time. двісті тридцять грамовий газовий балон може працювати один-дві години. Це що каже виробник, так? Це про різьбовий балон. Використовувати на свіжому повітрі. Все, будь ласка, читайте, дивіться, знайомтесь, так? Ось такі моменти тут дуже є важливі, так, що коли працює ось ця плитка, не засинайте, так, і не залишайте без вашої уваги. Тобто не йдіть нікуди. Якщо готуєте, готуйте, потім вимкніть і йдіть по своїм справам. Ось вказано, все, все вказано, так, все дуже-дуже, все розумно. Е, всі розміри, діаметри, будь ласка, шановні. Ну, як завжди написано, що використовувати тільки з рідними балонами, так. Написано, як розкласти пальники, як скласти. По безпеці тут вказано, що робити. Як від'єднувати балон, використовувати плитку, від'єднувати балончик, складати плитку.
Що потрібно робити, так? Перед використанням, як завжди, на всіх газових пальниках вказано, що потрібно перевірити орінг, тобто ущільнювач на різьбі. Ось цей. Ось цей от гумовий ущільнювач всередині, отам, бачите, чорного кольору. Ось потрібно це діло перевіряти, щоб він був цілий і не пропускав газ. Якщо щось з цим ущільнювачем сталося, якщо він там якийсь е, старенький, чи вже все, так, е, якийсь там чи тріснутий, чи який, то потрібно вчасно його замінити, щоб газ там воно не травило. Так? І ось вам, будь ласка, зверніться до local ділеру, так, тобто до Naturehike Ukraine. Ось вказано, як, навіть вказано, як замінити, уявіть собі. От, все читайте, будь ласка. Як завжди, так, я кажу, на паузу натискайте. Рекомендована температура, зверніть увагу. Температурний режим для використання цього продукту. Це між нуль градусів і сорок градусів. Ось така от у нас інструкція. Що тут з іншої сторони вже нічого нема. Там от китайська. Все. Більш нічого нема. Інструкцію прибираю, вона нам більше не потрібна. А потрібно нам, шановні глядачі, спочатку зрозуміти, що тут от ще. Тут щось у нас написано, бачите? Угу. сто двадцять грамів на годину. Це на китайський. Зараз я перегорну пальник і подивлюсь, можливо, є тут десь англійська. Але думаю, що, напевно, не знайду я цього тут. Перегорну, покажу вам. Дивіться. Ось таке от регулювання, так? Off і мінус, так? От в цю сторону, де зараз цей клапан, це означає закрито. Щоб відкрити, ми крутимо ось так сюди. І ось п'єзо, так? Внизу, так, здається. Тобто, щоб увімкнути, максимально повернули, хоп, і воно там чікає. Зараз подивлюсь, де там іскра. Десь вона там всередині, так, п'єзо. Отже, як вмикати, так? Ось е, положення вимкнено. Крутимо от сюди вниз, і тут оп, і воно чікає, це воно вмикає, так? І потім робите полум'я менше. Або можна трішечки ось так е, відкрити там, почуєте, коли газ піде, так? Трішечки відкрити і підпалити якоюсь запальничкою, до комфорки піднести. І, будь ласка, можна і так використовувати, як вам подобається. Ось тут напис Naturehike. Бачите, як гарно все зроблено. Ось ці штучки пластикові. Отут от такий от захист від нагріву.
Бачите, тут, я думаю, вам видно. І тут так само, щоб пластик ось цієї ручки не поплавився. Ну, досить непогано все це виглядає. Ось такий замочок. Оп. Зараз давайте перегорнемо, подивимось, що там знизу. Так, знизу в нас ось так. Ніжки м'ягенькі, здається, якісь гумові. Якщо потрібно щось розкрутити, будь ласка, все це можна зробити. Будь ласка. Тут от заклепки є, а є ось такі от під плюсову викрутку такі от болтики. Чи шурупчики там, ну я думаю, що болтики. І тут така от сама історія. Тобто все можна розкрутити, якщо потрібно, почистити там форсуночки, наприклад, і так далі. Все це можна зробити е, без питань. Якщо під час експлуатації, як завжди, шановні глядачі, виникає не те, що проблема, це просто коли готуєш, дуже часто от сюди а, капає жир, так? Просто якісь там чи овочі, чи шматки їжі, чи шматочки м'яса там якісь. І все це от сюди от так е, падає. Ця поверхня також вона якась, наче як антипригарна, ось так вона виглядає. І це означає, що відмивати її буде нескладно. Тобто якась таку берете губку, в тепленьку водичку якусь, після цього вижимаєте її добряче і е, протираєте. Ближче покажу вам цю красу. Тобто поверхня у нас яка? Ось така от. Антипригарна, здається, отак вона виглядає тут. Дуже і дуже чудово насправді. П'єзо у нас ось тут заховані. Ось тут от а, наш з вами шланг. Дві петлі. Так, шланг, бачите, посередині. Вон він там. З'єднує комфорки між собою. Так, і е, тепер найцікавіше під'єднання шлангу. Шланг у нас ось такий. Не дуже довгий, так. Під'єднується ось цим адаптером. Тут от різьба, все з латуні. З'єднання. Зараз, секунду. Ось тут в нас з'єднання нерухливе. Не рухається. Може отак буде рухатись, не знаю, треба подивитись. А ось тут рухається. Написано Naturehike. Клапан ось такий. Так, відкрити от сюди, як завжди, закрити от сюди, де мінус. Досить така непогана тут конструкція всього цього. Все працює, так?
Латунна вставка різьби. Бачите, це дуже добре, це означає, що довго буде різьба служити. Алюміній не так довго служить. Все тут таке прям металеве, так, надійне. Ось тут в нас пластик. Ось ця чорна штучка — це пластик. Оце от алюміній, здається. Дуже на алюміній схоже. Можливо, це нержавійка, не знаю. Ну, зрозуміли. Давайте під'єднаємо, так, і подивимось, як взагалі це можна зробити. Просто для цього, скажіть мені, для прикладу, так? Зараз треба ж сунути туди. Опа. Якось так от. Все дуже зручно, все дуже просто. До речі, ручка тут також на підплюсову викрутку такі от болтики також тут. Замочок дуже простий, також тут під плюсову викрутку кріплення. І тут от також. Тут в нас пластик, ось ці от виноси, так, це пластик. А отут метал. Отут, де тримаєшся. І тут також, бачите, під викрутку. Отже, начебто я закрутив. Від плитки ось настільки відходить шланг. Тобто приблизно сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Як у звичайного виносного пальника, плюс-мінус. Тобто те ж саме, десь в сторонку так балон поставили. Будь-який, чи то сто грамів, чи то чотириста п'ятдесят, чи то двісті тридцять грамів, чи то через перехідник до якогось іншого балону, як вам більше подобається, чи то через цанговий балон можете під'єднати, через перехідник цанг різьба, будь ласка. Тут як вам більше подобається. Плитка досить важка по вазі, так? І це означає, шановні глядачі, що е, ось так заплічники її брати, напевно, сенсу нема, якщо ви один, тим паче. Якщо на авто, на якомусь транспорті ви подорожуєте, чи приїхали кудись на кемпінг, кудись на стаціонарний, і є можливість, так, е, ну, багато людей, і хтось там несе там щось одне, ви там несете ось це, наприклад, так. І, ну, це дуже зручно, я вам так хочу сказати. Якщо готуєте на велику кількість людей, то можете ось таку плитку розглядати. Тим паче, що є ось ця грильова така от поверхня тут, так? Тут от невеличкий такий от стіночка така, от такий от жолоб, хотів сказати, так? Стіночка ось така. І воно ось такої от форми, бачите. Тобто, дійсно можна тут щось підсмажити. Не скажу, що супер-пупер товсте, але десь, ну скільки тут? Міліметра два чи два з половиною товщина цього металу. Тобто берете, Встановлюєте і просто як вдома. В цьому є і зручність, так. Рівномірно ось ця поверхня прогрівається. І тут собі, будь ласка, якусь чи булочку під бургер підігріти, чи просто щось підсмажити можна, чи там якусь ковбаску, чи будь-що, так, шматок м'яса можна. Що хочете, так? Прям дуже-дуже зручно, дуже класно. А тут, будь ласка, можете готувати собі що завгодно, як на звичайній домашній комфорті. Мені ця плитка дуже і дуже подобається. Поверхні ось такі гарні, все продумано, гумові ніжки з усіх сторін, ручка для переносу, так, супер. Чохла нема, але насправді, напевно, сама коробочка і є чохлом, так, як от у примуса П Т один, так, радянського. От така от сама історія. Мені пальник сподобався. Це перше відео з такою плюс-мінус повноцінною газовою плитою, а не газовим пальником, на моєму каналі. Величезне дякую вам, по-перше, за перегляд. По-друге, хочу нагадати вам, що мій канал існує без всілякої реклами, так? І нема в мене ніяких рекламних інтеграцій. Я лише показую тут речі, які мені подобаються, так, і які я хотів би на своєму каналі бачити. Тому ви є єдиним моїм джерелом натхнення. Тому, шановні глядачі, будь ласка, ставте палець вгору, залишайте вподобайку, залишайте свій коментар. Також напишіть мені, якщо ви користуєтесь подібними якимись газовими плитами, то напишіть походними, так, туристичними, то напишіть, будь ласка, яка фірма, як довго користуєтесь, що подобається, що не подобається. Чи ось таку плитку хотіли б собі придбати, так, в коментарях залишайте свою думку обов'язково. Мені, як завжди, буде дуже цікаво з вами там поспілкуватись, відповісти на ваші питання, якщо я знаю відповідь, якщо не знаю, також щось придумаю, так. І е, таким чином, щоб розуміти, так, що людям потрібно, що цікаво, і на те, можливо, робити якийсь акцент, так, і е, намагатись ці речі десь шукати і показувати вам. Якщо вам подобається моя діяльність, ви можете підтримати мене разовим донатом, в описі під відео вказано, як це можна зробити, або оформити платне спонсорство мого каналу. Як це зробити, YouTube вам підкаже. Це дуже легко, просто переходите на мою сторінку, на головну, так, мого каналу, і там вся інформація буде. Як завжди, величезне, величезне дякую вам за все. Нагадую, що в мене є багато промокодів на різне спорядження, якими ви можете скористуватись і отримати знижку десять відсотків на будь-що з асортиментів магазину. Десь е, товари з акцією складаються, ну, разом е, з промокодом, так, зі знижкою десять відсотків з моєю, десь ні. Це треба, потрібно буде <laughs> перевіряти в процесі, бо е, партнерів багато, сайтів багато, і в кожного своя кухня. Тому це, будь ласка, перевірте, як у вас буде час. Посилання на цю чудову е, гриль, гриль-плитку повноцінну газову походну я залишу в описі. Переходьте, будь ласка, дивіться. На весь асортимент діє знижка десять відсотків. Промокод у мене один, MyCamping називається. Також не забувайте підписуватись на всі мої соціальні мережі, підписуватись, доєднуватись, дивитись мої YouTube відео, розповідати своїм друзям, близьким, хай також дивляться. Всім величезне дякую, було дуже приємно вам розповісти, так, і просто подивитись на цю плитку ближче. Сподіваюсь, що вам також. Дякую і побачимось у наступних відео.